Шановні колеги, ну що ж, цей час настав. Будь ласка, Підласа Роксолана Андріївна, фракція "Слуга народу".
Шановні колеги, прошу підтримати це рішення і не розходьтеся.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про врегулювання обігу рослин роду коноплі (канабіс) в медичних, промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності (реєстраційний номер законопроекту 7457). Я прошу народних депутатів голосувати. За-248 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях покажіть, будь ласка. Дякую.